Присутні. До складу Краснокутської селищної ради входить двадцять шість депутатів. На позачергове засідання прибули, зареєструвалися шістнадцять депутатів. Згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною. На позачергове засідання сесії запрошені перший заступник селищного голови, заступник голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючий справами виконавчого комітету, начальник фінансового управління, начальники відділів, доповідачі, спеціалісти селищної ради. шістдесят друга позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою. Поправочка, сімнадцять депутатів присутніх. Шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього позачергового засідання виноситься два питання, які потребують термінового розгляду. Регламент вам розданий. Чи будуть якісь думки, пропозиції, зауваження щодо порядку денного?
Е, є пропозиція порядок денний прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Безверха. Бондар Каліберда. Бочарова. Власов. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб Тетяна. Кузуб Юрій. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Овчаренко.
За.
Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – це внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістдесят шість п'ятдесят один про бюджет Краснокутської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Доповідає начальник фінансового управління Надія Пісна.
Згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року на рівні держави зроблений перерозподіл субвенції, яка була виділена у минулому дві тисячі двадцять четвертому році на будівництво нових укриттів, і кошти від Краснокутської територіальної громади згідно даної, даного документу перерозподілені в рахунок Чугуївської міської ради. В зв'язку з тим, що визначені як інша дотація між місцевими бюджетами не забрана до, не піднята до, до, до надавача, тобто Кабінету міністрів, а прийнято інший механізм для даних коштів, це як передача іншої дотації між бюджетами, між місцевими бюджетами в межах однієї області, тому і виникла необхідність у зборі, сьогоднішньому зборі і прийнятті термінового даного рішення. У мене все. сімдесят два мільйони двісті п'ятнадцять тисяч ми передаємо до бюджету.
Ви скажіть, що це не наші гроші.
Це, я ж сказала, це кошти, це інша субвенція, яку ми отримали в двадцять четвертому році. Я це сказала, я з цього розпочала. Кабінет міністрів перерозподілив дані кошти. У мене все.
Будуть питання до Надії Іванівни? Е, які будуть пропозиції? Е, проходимо, переходимо до голосування.
Безверха. Бондар Каліберда. Бочарова. Власов. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб Тетяна. Кузуб Юрій. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Овчаренко.
За.
Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець.
І наступне питання у нас перейшло з попередньої сесії в зв'язку з такою явкою депутатів, яка була на попередній сесії. У нас умови оплати праці селищного голови, а саме вислуга років наступає на сімнадцяте листопада, в Ірини Олександрівни змінюється. Кворуму не хватило і переносимо, перенесли ми на це засідання. Ірина Дмитрівна, будь ласка, пару слів.
Відповідно до вимог чинного
Законодавства пропоную вам проголосувати про внесення змін до рішення, грудневого рішення сесії Краснокутської селищної ради про умови оплати Краснокутського селищного голови і змінити розмір надбавки з сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Стаж служби в органах місцевого самоврядування Краснокутського селищного голови буде більше п'ятнадцяти років, тобто вислуга буде нараховуватися в межах двадцяти п'яти відсотків.
Питання будуть?
А скільки, скільки років то найбільше п'ятнадцять? п'ятнадцять?
п'ятнадцять років і один день буде сімнадцятого листопада, да.
А, ну, конкретно. Нема.
Ще питання будуть? Які будуть пропозиції? Голосуємо.
Безверха. Бондар Каліберда. Бочарова. Власов. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб Тетяна. Кузуб Юрій. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Овчаренко.
За.
Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець.
Рішення прийняте. Шановні депутати, всі питання, винесені на розгляд позачергової сесії, розглянуто, прийняті відповідні рішення. шістдесят друга позачергова сесія селищної ради оголошується закритою.